Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі FS Media, і це наш пілотний запуск проекту «Воротарський формат». Назву ми, як завжди, не придумали і доручаємо це зробити вам в нашому Telegram-каналі. Посилання, звісно ж, під відео. Що з того всього вийде, хто, власне, гість цього випуску і як завершиться цей челендж, давайте дивитися. Погнали! А якось не дуже робити цей челендж в таку погоду з таким освітленням. Давайте трошки змінимо картинку.
Перший раунд як тобі прийшов?
А в смислі, перший, що другий ще буде?
Знаю, що ти підготував щось на розіграш, що це за артефакт?
Рукавички, в яких я тренуюсь.
Та й таке товариство. А що ви хотіли тут побачити? Товариство, ну що, Тарас Григорович проти Андрія Кліщука. Дворова школа футболу проти української прем'єр-ліги. Давайте визначимо нарешті, хто справді профік, а хто просто хороший воротар. <laughs> Все, я беру ці ворота.
Які?
Бо тут просто більше штрафна, і я зможу зближче бити, бо там чуть вона менша, і я просто буду не добивати <laughs> до воріт.
Давай, давай, сі. Ну давай, давай спробуємо.
Е, перший раунд, в принципі, думаю, ви знаєте таку воротарську вправу. Е, б'єте по черзі, е, з рук, з ніг, з ніг неважливо. Е, якщо м'яч вибивається в поле, ви розігруєте його до гола. Забив гол, ще раз б'єш. Е, м'яч виходить, е, переходить хід іншому воротарю. Е, граємо до десяти голів або до е, семи хвилин, що перше виходить. Е, перший раунд впливає на наступний. Хто програє, той має антибонуси, хто виграє, має бонуси для другого раунду. Все, let's go.
Let's go.
Поїхали.
Нормально?
Все, товариство, погнали!
А давай мені той, той забивний.
Дай йому жовтим, жовтим точно ти заб'є. Та бляха, Дімон!
Де жовтий?
Та Дімон, кого ти мені привів? Та бляха, що ти робиш?
Та я щось не чую, що за мене болівати.
Зараз чутно?
Мене мама завжди в, ди- мене мама завжди в дитинстві Андрій називала.
Браво!
Та не стій.
Браво!
То все гопрошка була.
Я ж кажу, переломний.
Відпочиваємо. Ну, я сказав. Ну бери, ну ж кажу, GoPro, давай, давай, поки він лежить. А, трясся. Та трясся.
Скажи, наскільки ти працюєш от в плані медіа, да? Тобто я так проаналізував твої соцмережі і бачу, що ну, реально в тебе все там гарно дуже. Тобто ти ціленаправленно працюєш над своїми медіаресурсами?
Так.
Е, є якесь...
В мене є, є, є хто мені допомагає. Так.
Ну, тобто в тебе є цілі, да, щоб в тебе соцмережі були там на рівні, да?
Так, питаюся розвиватися в цьому напрямку. Бо вважаю, що це, ну, зараз в нашому житті професійному спортсмену це необхідно. Це обов'язково потрібно бути, і кожен повинен розвиватися не тільки там в плані футболу, але й медійно, бо багато і дітей дивиться, і їм цікаво, як живе, як тренується, що робить, і, ну, все, все життя. Не тільки там по телевізору, коли там гра йде, а і життя, що він, що він їсть, як він спить, як він відпочиває, що він взагалі робить в цьому житті.
А
То, тому вважаю, що це дуже, дуже важливо.
туди одну. А, окей. А давно вже почав вести?
Ну, десь, якщо брати так прям професійно, да, якщо можна так сказати, там за- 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 залучення людей, які мені там допомагають якийсь там контент зробити, так, то, ну, роки, напевно, десь два.
Ні, ну воно досить професійно, там дуже круто зроблено.
Два, два, а до цього я е, особисто сам, жін, жінка мені допомагала і сама робила.
Mm. А є якісь цілі, можливо, по підписниках чи по.
По якості є, є цілі.
Е...
Ну, робити там ще, ще більше контенту, так? І показувати ще більше. А кількість підписників, вона залежить, мені здається, від якості контенту.
Угу.
Тобто буде якісний контент, буде і підписники.
Ясно. Тобто ми можемо порадити всім молодим футболістам працювати над цим, да?
Тому так, обов'язково.
Тобто це, мені здається, вже така невід'ємна частина футболіста, яка, типу, ну, має існувати.
Да, да, так.
Окей, тоді зараз до другого раунду готуємося.
Угу.
Перший раунд як тобі пройшов?
А в смислі, перший, що другий ще буде?
Буде і другий, і третій.
Серйозно?
Серйозно? А ти що думав, все?
А можна замі... можна заміну воротаря, будь ласка?
Е, та вон Діма тільки що так пропустив, що, мабуть, що не варто.
Добре, то що я можу сказати? Та відчувається рівень. Мій низький. <laughs> Вот, е... Цікаво, це дуже цікаво, коли так м'яч летить по якійсь такій дурній траєкторії, що ти такої ніколи не бачив. Але я ж поклав свої баночки попід штангу. Я знайшов його слабке місце.
Баночки з чим? З сирком?
Та, баночки за цим круглим м'ячем попід стієчку. Він не міг це взяти. Ну я сам би не взяв такі удари, як я йому бив.
А фізично як?
Фізично тяжко. Я щось занадто багато сил лишив. От. Ну, але я мусив програти, ну що, щоб мені потім Лупашко видзвонював по ночах.
Ну та гостям, да, треба.
Ну, потім ще раз до нас не прийде. Тому так. Ну непогано, непогано. Є, є перспектива у нього в тридцять років. <laughs> Жартую.
Окей. Другий раунд, в принципі, все те саме. сім хвилин до десяти голів, б'єте друг другу з будь-якої точки, але в нас додаються ускладнення. Кільце за три і бар'єри. Тобто ви можете або наверняка бити, або намагатись в бар'єр ударити, щоб був відскок.
Угу. З бар'єра за три.
Ні, з бар'єра він просто заважає.
А, зрозумів.
За три в кільце.
Ага. Добре, будемо по, по дві так.
Я думаю, якщо я заб'ю в кільце, я закінчую кар'єру. Краще вже не буде.
А я не, роз, не зрозумів, чому в нього дві, а в мене одна там.
Бо він, бо він програв і не йде туди.
<laughs>
А ти другий раунд. Понятно. Один. Та.
А, стоп, я буду тягнути час.
Так, зараз ми приберемо.
Та ну, не спіши, Тарас, не спіши. Я пустив м'яч до воротарю. Може ще один буде. Та ні, не то, Тарас. Не святкуємо, не святкуємо.
Рахунок?
Своїм голи не святкуємо. Блін, я, я, я дурний гол. Та й таке товариство. А що ви хотіли тут побачити? Я тішуся, що він в ті жовті кольця не попав. Ну, щоб він не цілився, то програшна стратегія. От, але вже як є.
Розкажіть, що як? Без шансів?
Та дуже важко було.
<laughs> Оце його дружина буде дивитися це відео, от запам'ятай цей вираз обличчя, отак він бреше, коли <laughs> так виглядає. <laughs> Каже, дуже важко було.
Ну, вже, в принципі, переможець є, але треба.
Але я нарешті поняв правила гри, що можна собі після сейву кидати, я після того забивав.
А,
Ти погано правила пояснюєш.
давай, Тарас, все по новій.
Я не витримую. <laughs> Давай третій, що там?
Давайте, третій раунд. Е, окрім всього, що було в попередніх раундах, вам додається польовий гравець. Тобто, коли є розіграш, коли м'яч виходить.
Два в один?
Два в один.
Ні, два в два навіть можна. Просто, типу, польовий гравець.
А!
Ага.
Додається, у вас додається нова опція використовувати.
В одного нападник, в но- в другого захисник.
Я беру Мішу.
Да, да.
Дивись, е, мені Мішу, йому дядечкина. Макс.
Та то ж бос, він зразу все.
Да.
Все тоді, давайте до третього раунду, чи ви хочете перепочити?
А що, буде зараз Бруніньо, може прийде?
Да, він вже під'їжджає, я того і тяну час, ти що думаєш?
Добре. Добре. Все, ну давайте, та що передпочивати?
Давай.
Комарі кусають, погнали. Грай, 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 Міша, грай, грай! Міша, що ти бачиш? Ходи! Міша! Все, ми зараз, ми, ми поняли правила. Чуєш ти, що ти здоровкаєшся з ним? Та я вгадав. Міша, грай! Ти бачив сейв? Мішко! Мішко, Мішко, Мішко! Бачив, він обманщик, він казав, що туди буде бити. Та що за не бачив? Граємо.
Ти що я йому скажу? Так, тря. Грай тобою! Не кричи! Міша, Міша, Міша! Грай, грай! Іди в нього, йди! Ай-яй-яй-яй! Але від нас. Ми його любимо все одно. Як казала легенда, ви ще до нас перемишляни приїде.
Я був з ним, але я був думками з тобою.
Я бачу.
Ну що, хлопці, без шансів, але ти старався.
Та, та, я старався.
Я, якщо чесно, вболівав, але вже так. Я, я як правило, знаєш, я ж за Тоттенхем вболіваю, ти знаєш, що в мене, типа, смаки такі собі.
Без, без, без трофеїв.
Специфічні.
<laughs> Так що, виходить, що як ваші враження?
Не знаю, як сказав Тарас, мені до нього в гості страшно їхати. <laughs>
Так, насправді це шалений досвід був для мене, я дуже кайфанув. Ну і товариство, ви самі бачите, до якого рівня дійшов медіафутбол, що професійні футболісти просяться просто до нас прийти, взяти, <laughs> взяти участь в челенджі. Тому що, слідкуйте за нами. Не перший, не останній профі, який до нас прийде в гості. А може в коментарях вгадаєте, хто наступний професійний гравець з У П Л прийде до нас в гості? Пишіть обов'язково в коментарях.
Ще пару слів про медіафутбол давай поговоримо. Взагалі, mm. чи слідкуєш в Україні, в світі, що відбувається?
Так, ну і звісно, я чув, я чув за Ігніс, я чув за Рух, я чув за... Так, в Одесі команда, не пам'ятаю, як називається, Одеса, в Дніпрі Армат, і в Києві ще Ігніс, і ще, ще по-моєму, Морозюк туди зараз перейшов.
Одеса вона так і називається. Армат. Угу. Профан.
Профан, о, Профан, так.
Так.
Да, за ці я чув, навіть деякі матчі бачив по Ютубу, коли, коли вийшов м- Маленький хлопець з номером нуль п'ять.
Ага. <laughs> Да-да-да, є.
То цей матч я бачив в прямому ефірі. А так, ну, деколи попадається в Інстаграмі, в Тіктокі там різні відео, то цікаво, там різні приколи, можна, можна подивитись, можна посміятись, то цікаво, весело.
Ну, взагалі, як думки? Як думки, має право воно на існування?
Звісно, це дуже цікаво. Ну, наприклад, я знаю, що багато хто з хлопців з команди, що в Карпатах, що тоді в Кривбасі багато хто дивився, слідкував, там якісь новини, якісь там, якась там драка була, якісь там переходи. Це, ну, багато хто слідкує. І я дивився, що дуже багато переглядів, то лайків, то це означає, що людям це цікаво, вони дивляться.
До речі, може.
Тому я вважаю, що в нашій країні потрібно це розвивати.
До речі, може, ти не знаєш, але вже була е, створена Кривбас медіа команда.
Угу. Так, я, я знаю там одного хлопця, ми з ним там теж, ну, трохи спілкуємося, знайомі.
Але, але щось вона так і не заграла, щось вона так і не, не створилася.
Угу. Ну, вони, вони тренувалися там постійно в манежі, я бачив, то тренувалися, там навіть якісь, якісь матчі там на чемпіонат міста вони там проводили, грали. То, а чому не заграла, я не знаю.
Ну, прикольно. Добре, тоді дуже дякую тобі, що прийшов. Е, по-моєму, дуже класно вийшло, враховуючи, що це перший пілотний випуск цього формату. Я сподіваюся, що він зайде і переросте в повноцінний турнір. Е, давай тоді, знаєш, що ти підготував щось на розіграш.
Так.
Давай покажемо, що це за артефакт.
Рукавички, в яких я тренуюсь, в яких я граю. Це нові рукавички, вони підуть переможцю.
Е, та, ми їх ще підпишемо, правильно?
Так.
І, в принципі, відправимо в будь-яку точку України. А якщо вдруг ви зі Львова, то прийдете до нас на тренування і ми вручимо вам особисто.
Да, передамо. Да.
Е, умови прості: написати коментар під цим відео від шести слів, бути підписаним на наш YouTube, на Instagram команди FS Media і на Instagram Андрія, який ми лишимо в описі, або закріпимо в першому коментарі, в принципі. Знайдете, підпишетесь, потім ми рандомно оберемо переможця, перевіримо, чи він підписаний сюди, і вручимо приз.
Вручимо.
Все, дякую тобі, що прийшов.
Все. Дякую.
Все.